На ЄВРО залишився лише один фінальний матч, і тому за загальноприйнятою традицією саме час підводити підсумки, особливо якщо йдеться про тих, хто на цьому ЄВРО не виблискував, а розчаровував. На п'ятому місці, на жаль, опинився Артем Довбик, і є за що. Український вболівальник мав усі підстави очікувати від володаря трофея Пічічі бодай одного голу на ЄВРО, але гра Довбика дуже залежна від загального вайбу команди. Він наніс по воротам суперників лише шість ударів, причому жодного у площину воріт. Про нуль голів і нуль асистів ви і так знаєте. На четвертому місці Кіліан Мбаппе. Без п'яти хвилин гравець Реала та один з кращих гравців сучасності виглядав дуже блідо. Так Мбаппе, на відміну від Довбика, таки забив, але з пенальті. У Мбаппе від'ємна різниця голів та ікс джі – мінус дві цілих дві сотих і найбільше ударів на ЄВРО – двадцять чотири. Так і хочеться запитати, а толку? Франція вилетіла у півфіналі. На третьому місці знову українець Андрій Лунін. Звісно, ми не очікували від Луніна голів, як від Довбика, Мбаппе, але так само мали підстави розраховувати, що Лунін зробить для України те, що він зробив для Реала, суттєво допоможе нашій збірній пробитись в наступний раунд. Але вийшло все найгіршим чином. Один матч, лише два сейви та дві дуже грубі помилки, одна з яких у співавторстві з Матвієнко. Хускорт нагородив Луніна надзвичайно низькою оцінкою – три цілих вісім десятих. На друге місце без вагань ставлю Ромелу Лукаку. Не всі знають, що нападник бельгійців є рекордсменом і забив за збірну вже більше, ніж Пеле за свою. От тільки кому. Лукаку традиційно нуль без палички на великих турнірах. Так само і на цьому ЄВРО Ромелу не забив, але змарнував два-три шикарні моменти і має від'ємну різницю голів та ікс джі – мінус дві цілих двадцять три сотих. До слова, Лукаку не забивав ні на чемпіонаті світу двадцять другого року, ні на попередньому ЄВРО. Я знаю, що ви чекали на нього. Очолює рейтинг розчарувань Кріштіану. Легка відбірна кваліфікаційна група та матчі проти Люксембурга і Ліхтенштейну створили хибні очікування від виступу збірної Португалії на цьому ЄВРО. Багато хто вважав португальців головними фаворитами, а Кріштіану основним претендентом на кращого бомбардира. Але ЄВРО – це не саудівська проліга. І голкіпери не робили ідіотських помилок, а захисники не розбігались в сторону від його фінтів. Всі заважали Роналду забити, навіть він сам. Кріштіану змарнував три-чотири шикарні моменти, не забив жодного голу, не забив пенальті Облаку і має найгіршу різницю голів та ікс джі на ЄВРО – мінус три цілих п'ятдесят дві сотих.
Роналду, щоправда, є одним з лідерів за ударами, двадцять три удари, і абсолютним лідером за офсайдами, їх у нього вісім. Хтось, звісно ж, каже, що Кріш дуже старався і навіть налякав захисника турків, який загнав м'яч у власні ворота, але хіба цього ви очікували від такого іменитого гравця? Португалія видала на цьому ЄВРО серію більш ніж триста сімдесят хвилин без забитих голів. З такою атакою це просто нонсенс. Тисніть лайк, якщо погоджуєтесь з таким антирейтингом, або пишіть у коментарях імена футболістів, які, на вашу думку, мали тут опинитись. І не забувайте підписуватись на канал.